Всім привіт! Ось і прийшов час збирати гарбузи. Цього року ось дивіться, які урожаї. Тут із цього краю це трохи посадили таких, щоб ну, самим лускати. Це ну, звичайний гарбуз. А там далі вже кормові для корови. Ось які здоровенний гарбузяка. Тут ця діляночка невелика під гарбузи, десь може соток дві з половиною, ну і трьох нема, мабуть. Я не замірав, ну невеличка. Ось це тут ось і, і мускатний, який здоровенний виріс. Ось, гарбузів, як хто устелив їх. Добре, що більше не садили, бо куди б їх і дівати. Торік то в половину більше їх було. Так багато і викинули. Корова не встигла і з'їсти. Ось дивіться, сюди то ось їх скільки. Які гарні цього року гарбузи. І зелені, і такі ось. Це ось трошки зелені, трошки такі помаранчеві. Вже перепилився, видно. А ось які велетенські. Це, мабуть, гарбуз сорту Титан, якщо не помиляюсь. Ну, вони ще, мабуть, більші мають вирости. Ну, дуже важкі. Кілограм тридцять точно ось у цих є. Які це я відривав, піднімав. Чи я не відриваю, чи підіймав. А, ось. Ось я цей вже підіймав. То кілограм тридцять точно є у ньому. А тут їх ось багато. Ось це іще, мабуть, більше. Ось такий урожай. Зараз будемо завантажувати на причіп. Один причіп з горою вже завантажили. Ну, але ж тут іще багато лишається найбільших.
І ще ще один причіп тут уберемо. Поїдемо тепер розвантажувати. Вже ось чимало розвантажили, а як колеса просівши. Треба підкачувати. Вага дуже велика у цих гарбузів. І з тієї іншої сторони те ж саме. Так, ну і другий причіп навантажено. Хоч би дорогою їх не погубити. Якраз із тієї невеличкої діляночки війшло ось таких моїх два причепи. Ну і що ж, їдемо тепер на базу, але і це ж ще не все. Накачав колеса, створив тиск три атмосфери і все рівно як їх повигинало. Дуже важкі гарбузи. Зараз ті найбільші зважимо. Здається, це найбільший гарбуз, хоча їх там багато таких невеликих, то я навіть не знаю, які з них більше. Ну, але давайте зважимо ось цей. Так, вмикаємо ваги. Так, і зараз покладемо цей гарбуз на ваги. Так, я... Так, і яка ж вага цього гарбуза? Зараз дізнаємось. А вага... Так, тут видно чи ні, тридцять три кілограми і двісті грамів. Ну і ось ще такий урожай у нас столових або ж кашних гарбузів. Це ось із цього клаптика. Ось. Тут, ну, може, півтори сотки посаджених було цих гарбузів. Ну і ось так у цьому причепі. Щоб більше розуміли, про який об'єм цього врожаю, то я заміряв колись у відео, коли там гній возив. Об'єм цього причепу дещо більше однієї тисячі літрів. І ось майже повний причеп іще й таких гарбузів. Їх тут три види. Це ось такі, такими дольками. Оце він хоч такий, наче не дуже великий, але він важкий, тут кілограм десять буде. Ще ось це ось такий гарбуз, також це столові. І такі ось, здається, кажуть, гітара на ці гарбузи.
Торік, мабуть, ці гарбузи трохи більше були, ніж цього року. Ну, хоча і цього року екземпляри тут є непогані. Ну, а кормові і такі звичайні, то цього року, ну, дуже хороше вродили. Оті гарбузи столові, як би з них роблять каші, але, чесно кажучи, ми каші з них мало робимо, їмо. Це все садимо для коровіль. Якраз ці гарбузи найкраще зберігаються аж до весни. Так що ось такий врожай у нас цього року гарбузів. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.